Мисливські простори показали в Кропивницькому. Свою першу персональну виставку презентував на широкий загал художник-аматор із Новоукраїнського району Василь Чепеняк. 21 роботу він присвятив Івано-Франківщині, де народився. На картинах Карпатські гори, ліси, звірі та птахи. За пензля самодіяльний художник взявся близько 20 років тому і за цей час створив понад 100 робіт. У Костянтинівці, де живе Василь Чепеняка, його роботи знають і люблять. Тепер вирішили з творчістю земляка познайомити більше глядачів.
Ну, надихнула природа наша, наприклад, де займались полюванням, ходили на ці всі моменти, і вони почали виливатися на полотно. Ніякого закладу художнього я не закінчував. Це просто, ну, як скажемо, як дар.
Ми вирішили трошечки показати роботи далі, щоб його знали теж. Можливо, він далі ще десь виставиться в інших місцях, запропонують йому. Через те, що дійсно його роботи заслуговують на увагу і на те, щоб його знали і бачили десь ще, крім нас.